І в цьому коротенькому відео хочу показати новий наш участок, який був зроблений у прошлому році восени. Вже ми його здавали. Ми бачимо ось така вхідна зона. Праворуч у нас алея йде із туй смарагдів, яка перекриває у нас зорово зону відпочинку. Це у нас альтанка, така вже така кам'яна, і також зону барбекю. І ми бачимо далі продовження смарагдів, також алеї смарагдів, але ж вже в підніжжі ми бачимо трошки розбавлено і не так, як формально, скажімо, алея прикрашена такими і злаковими травами, і барбарисами вон червоними, і лавандою, і також спіреями, вон, ми бачимо жовтенькі, вже такі дуже гарні навесні спіреї японські. Також ліворуч ми бачимо, так скажем, невеличкий участок. Це зона маленького лісу. Чому ми тут ексклюзивні сосни посадили, щоб підтримати ось такий великий, великий такий ліс сусідський. Ось ми бачимо, тут вже такі п'ятдесятирічні у нас ялини розташовані, і голубі, і звичайні ялини. Тож, тож ми підсадили тут дуже гарні такі ексклюзивні всякі сосни для фітонцидності. Ось тут і сосна ункіната, ось вона достатньо вже велика, така якраз на углу дому. Також ми бачимо румелійську сосну, дуже таку е, пірамідальну. І бачимо також е, цембру, е, ось це <clears throat> кедрова сосна. <clears throat> Далі ми бачимо тут біля дому така мінімалістична клумба із глауки, глобози, кущова така голуба дуже ялина. Бачимо відсипання із оніксу і дуже красиві кварцеві такі каміння стоять, такі прикрашають монотонну клумбу. Ось, і бачимо зону відпочинку басейн. Також ми бачимо по задній часті басейна дуже красиві ялівці скальні. Це Blue Arrow, вони дуже так дуже підходять до води. Там ми далі бачимо ще й не закінчена альпіка. Це буде такий основний такий акцент, буде дуже красиво виглядати.
І бачимо, звісно, зелений газон дуже гарний. І також я хочу показати оцю прекрасну ялину. Це С Б С, вона буде доволі висока. Ось така голуба красуня. І вона розташована всередині, всередині цього участку. Да. І бачимо ось такий вигляд дуже гарний з, ну, з зони відпочинку. Басейн, і там буде дуже-дуже красива альпіка.